Ці баклажани можна їсти навіть вночі. І худнути. Я їм і худну. Худну без спорту, без голоду, без дієт, без підрахунків калорій. Їм і худну. М? Це в мене з курячим фаршем, а це кисломолочний сир, помідор і зверху трішки твердого сиру. Зараз я вставлю, покажу, як я готувала. Там коротеньке. І потім спробуємо. Баклажани помила, розрізала навпіл, поробила отакі надрізи. Трішки підсолила, трішки чорного перцю. Взяла дві ложки йогурту. Ось, отакого. І маленький зубчик чеснику. Зараз змажу баклажани. Ну, якось так. І зараз буду викладати начинку. Тут у мене я брала чотири баклажана, ото два з них я зроблю з фаршем, а остальні два зроблю з кисломолочним сиром і помідором. Ці, що з фаршем, я буду зараз ставити уже в духовку запікати. А ці, що в мене будуть з кисломолочним сиром і помідором, я їх спочатку трішки припечу, такі вже, знаєте, щоб були майже готові. А потім зверху покладу вже кисломолочний сир, помідор, затру сиром і в духовку. Так, розклала помідорчики. І зараз ось сюди, де в мене без фаршу, я покладу кисломолочний сир. В кисломолочний сир я трішки додала йогурту і одну грамульку солі. Так, ну все. Тепер ще хвилин на сім-десять в духовку і буде готово. Перед цим я е, тримала в духовці півгодини при ста шістдесяти — ста сімдесяти градусів. Час приготування оцих, що з кисломолочним сиром, сорок хвилин мене пішло. Бо ті, що з курячим фаршем, ті п'ятдесят хвилин я ще вирішила залишити, бо вони більші. Ці, що я взяла під сир, вони в мене тоненькі. Ну, такі невеличкі були баклажанчики. Не пробувала ще ні одного. М-м. Дуже смачно. Просто дуже. Тільки трішки-трішки солі не хватає. М-м. Яка смакота. А, пахне як. Дуже смачно. Просто дуже. Баклажани я не вимочувала. Ну, як в солі там беруть підсолену водичку і їх вимочують. Я нічого не вимочувала. Це ж таке, нехай кожна господиня сама вирішує, як їй там робити. І також по часу. Кожна духовка спече по-своєму. Так, тепер з фаршем, але вони ще, але вони ще гаряченькі. Бо ті я на десять хвилин раніше дістала. Так. Ой, які м'які. Ой-ой-ой. Так. Ось такий м'який знизу, страшне. Ммм. З фаршем ще смачніше. Ммм.
М. Це дуже смачно. Просто дуже. Готуйте, їжте і худніть. Це дуже смачно, просто дуже. Все. Наче все сказала, наче нічого не забула. Баклажани я не вимочувала. Ті одні були малесенькі сорок хвилин, ці, що з м'ясом, бо тут і сам баклажанчик був величенький, ці п'ятдесят хвилин. Але я мало підсолила, сам баклажанчик треба було трішки більше. Ну нічого, краще досолити, чим пересолити. Так що так, все. Всім смачного, готуйте, худніть і все буде добре.